Якщо у вас застій жовчі, то ви, мабуть, уже чули звичні рекомендації. Менше жирного, більше овочів, вода з лимоном. Усе це начебто правильно, але полегшення не настає. Відчуття тяжкості після їжі, гіркота в роті, нудота – все це залишається. Складається враження, ніби жодна порада не працює. Я не буду повторювати те, що ви й так чули безліч разів. І точно не хочу витрачати ваш дорогоцінний час на порожні слова. Зараз коротко й просто розповім, які саме продукти дійсно сприяють нормальному відтоку жовчі, без зайвої науки і складних термінів. До того ж поясню, чому деякі з них дієві лише при правильному вживанні, а інші можуть навіть зашкодити, якщо їх їсти невчасно або без урахування особливостей організму. Отже, почнемо. Перший корисний продукт – звичайна варена картопля. Не ворог, як думають деякі, а справжній помічник, якщо правильно її приготувати та споживати. Навколо картоплі багато суперечок. Комусь здається, що вона важка для шлунка, занадто крохмалиста, і узагалі від неї варто відмовитися. Але це стосується лише смаженої картоплі з олією та хрусткою скоринкою. А от проста варена, без жиру, зварена в лушпинні, є однією з найбільш щадних і корисних страв для тих, хто має проблеми з жовчним міхуром. Чому ж вона корисна? Усе дуже просто. Під час варіння крохмаль частково розщеплюється і стає легким джерелом глюкози. А глюкоза м'яко стимулює виведення жовчі, не викликаючи спазмів, як це буває з важкою їжею. Картопля також містить вітамін бе шість, який покращує обмін жирів у печінці, та трохи калію, що допомагає скорочуватися гладкій мускулатурі жовчного міхура, тобто сприяє його роботі. Як же правильно вживати картоплю? Варену або запечену, без олії, без підсмажування. Можна додати трохи вареної моркви чи кропу для смаку. Такий варіант чудово підходить навіть для вечері, легко засвоюється, не створює тяжкості і зранку немає гіркоти в роті. А ось від картоплі, приготовленої з жиром або у фритюрі, краще відмовитися. Якщо дуже хочеться, іноді можна дозволити собі кілька шматочків оселедця до картоплі, але не часто і не забагато. Переходимо до наступного продукту – морква. Здається, усі знають, що вона корисна для зору, та наскільки вона важлива для здоров'я жовчного міхура. І не просто корисна, морква – справжній помічник у боротьбі з застоєм жовчі. Усе завдяки бета-каротину – речовині, з якої наш організм виробляє вітамін А.
Цей компонент покращує текучість жовчі, не дає їй ставати густою та в'язкою, а ще стимулює вироблення жовчних кислот, які необхідні для нормального травлення. Крім того, морква багата на клітковину, яка очищає кишківник, зменшує навантаження на печінку і сприяє природному виведенню жовчі. Але важливо не лише те, що ми їмо, а й як ми це робимо. Отже, як правильно вживати моркву? У сирому вигляді терта морква з кількома краплями олії. Вітамін А не засвоюється без жиру, тому невелика кількість олії просто необхідна. Але не перебільшуйте, достатньо буквально кілька крапель. У вареному або тушкованому вигляді моркву краще їсти вдень, у вигляді пюре, рагу чи як гарнір. Морквяний сік – теж добрий варіант, але в невеликій кількості – п'ятдесят-сімдесят мілілітрів, обов'язково розведений водою у пропорції один до одного. Це м'яко підтримує травлення і не навантажує організм. А тепер до ще одного надзвичайно корисного продукту. Це цільнозернова вівсянка. Справжній захист для печінки і жовчного міхура. Про користь вівсянки говорять часто, але мало хто знає, що вона – один із найкращих засобів для профілактики застою жовчі. Вона обволікає слизову оболонку шлунково-кишкового тракту, зменшує запалення, знижує кислотність і значно полегшує роботу печінки. Вранці порція теплої м'якої вівсянки – це найкращий початок дня для тих, хто дбає про своє здоров'я. А головне, вівсянка містить багато розчинної клітковини. Саме вона допомагає м'яко виводити надлишок жовчі та шкідливі речовини з організму природним шляхом. Крім того, у вівсянці є природні речовини – інгібітори ліпази. Вони уповільнюють, але роблять ефективнішим процес розщеплення жирів. Це знижує навантаження на жовчний міхур, дозволяючи йому працювати рівномірно і без спазмів. Як правильно вживати вівсянку? Варіть її на воді або на суміші води і молока у пропорції один до одного. Цукру краще не додавати. Натомість додайте натерте яблуко, трохи ягід або ложку домашнього варення без цукру. Найкраще їсти таку кашу зранку або в обід, щоб шлунок мав достатньо часу її перетравити. Важливо знати, швидкорозчинні пластівці менш корисні, ніж цільнозернові. Тому вибирайте або цілісну крупу, або хоча б традиційний геркулес. Він повільніше вариться, але набагато корисніший для травлення. А зараз наступний продукт, який не дуже популярний серед сучасних порад, але абсолютно незамінний для здоров'я печінки та жовчного міхура – Це звичайна ріпчаста цибуля. Так, саме вона. Цибулю часто недооцінюють, вона не модна, не екзотична, але вона й природний стимулятор жовчного відтоку. У її складі сірковмісні сполуки, які активізують ферменти печінки, сприяють розслабленню жовчних протоків і допомагають жовчному міхуру ефективно спорожнятись. Під час термічної обробки, наприклад, при тушкуванні чи варінні, цибуля стає м'якшою, ніжнішою для шлунка, але не втрачає своїх корисних властивостей. Тож сміливо додавайте її в супи, тушковані овочі, пюре, печені страви. Для багатьох це звичайний інгредієнт, але саме він непомітно допомагає вашому організму щодня. Особливо корисна цибуля саме у тушкованому або вареному вигляді, не в смаженому. Як же її вживати? Дуже просто. Додавайте, як завжди, до супів, рагу, овочевих страв. Чудовий варіант – печена цибуля, по половинці цибулини в день, і вже відчутна користь. Сиру цибулю теж можна їсти, але обережно лише в невеликих кількостях, бажано як приправу. А ось чого варто категорично уникати – це смаження до рум'яної скоринки. Навіть якщо ви лише трохи підсмажуєте її перед тим, як додати до тушкованої страви, це знижує всі її корисні властивості. Більше того, смажена цибуля може стати подразником для шлунка, особливо в людей із гастритом чи підвищеною чутливістю. А тепер мій улюблений продукт, який не лише смачний, а й справжній лікувальний десерт – це печене яблуко. Так, знайомий ще з дитинства смак може бути справжніми ліками. Печене яблуко має м'яку жовчогінну дію. Під час запікання в ньому зберігаються пектини – це різновид розчинної клітковини. Саме вони допомагають виводити надлишкову жовч, очищують кишечник і стимулюють природну перистальтику, тобто роботу кишківника. До того ж печені яблука не подразнюють слизову оболонку шлунка, тому чудово підходять людям старшого віку, особливо тим, хто має хронічні гастрити чи підвищену кислотність. Таке яблуко не лише корисне, а й смачне доповнення до чаю або легкий перекус. Як же вживати печені яблука? Найкраще – по одному яблуку на день. Оптимальний час увечері або між основними прийомами їжі. Можна злегка посипати корицею, вона не лише додає приємного аромату, а й допомагає при здутті живота та легких спазмах. Цукор чи мед додавати не потрібно. У процесі запікання яблуко стає природно солодким. До речі, кислі сорти, наприклад, Антонівка чи Симиринка, діють ефективніше, ніж солодкі. Вони краще стимулюють травлення і активізують м'яке виведення жовчі.
А тепер поговоримо про ще один простий і недооцінений продукт, який майже завжди є під рукою. Це білокачанна капуста. Її часто вважають проблемною для шлунка, особливо при підвищеній кислотності чи гастритах. Але насправді, в помірній кількості й правильно приготовлена, вона може стати сильним помічником для печінки та жовчного міхура. Так, саме звичайна недорога капуста, яка росте в наших краях і доступна в будь-яку пору року. У чому її сила? Вона багата на глюкозинолати – це природні сірковмісні сполуки, що активізують процес очищення в печінці. Також у капусті багато клітковини, яка очищає кишківник і полегшує роботу жовчного міхура. Але тут є один нюанс. У сирому вигляді капуста може спричинити здуття, особливо в людей із чутливим травленням. Тому її краще їсти тушкованою або в квашеному вигляді. Тушкована капуста з мінімальною кількістю олії ідеально в обід або легку вечерю. Квашена капуста по дві-три столові ложки не на порожній шлунок. Її корисно поєднувати з кашами, відвареною картоплею, але не з жирним м'ясом. А якщо у вас є схильність до метеоризму або здуття, починайте з дуже малих порцій і обов'язково після термічної обробки, це зменшує ризик дискомфорту. Переходимо далі. Пшеничні висівки – простий і доступний засіб, який справді працює. Можливо, ви бачили їх на полицях магазинів і подумали, це, напевно, для тих, хто худне, але це не зовсім так. Для людей старшого віку висівки – один із найефективніших натуральних способів профілактики застою жовчі. Вони діють м'яко, але дуже результативно. У складі висівок нерозчинна клітковина, яка стимулює перистальтику кишківника, тобто його природне скорочення. Завдяки цьому жовч не застоюється, а просувається далі по травному тракту. Ще одна перевага – клітковина з висівок поглинає надлишки холестерину та допомагає виводити його з організму. Як їх правильно вживати? Одну столову ложку висівок на день. Їх можна додавати до каші, розмішувати в кефірі або просто запити водою. Але є важливе правило. На кожну ложку висівок треба випивати не менше склянки рідини. Інакше може виникнути закреп, бо клітковина без рідини набухає і заважає нормальній роботі кишківника. Найкраще вживати висівки зранку або вдень. На ніч не бажано, щоб не перевантажувати шлунок перед сном. А тепер ще один надзвичайно важливий помічник, про який часто забувають. Це звичайна вода. Багато хто чув, що воду потрібно пити, але мало хто знає, як саме її пити при застої жовчі, щоб вона дійсно допомагала.
Річ у тім, що печінка виробляє жовч постійно, але жовчний міхур викидає її в кишківник лише тоді, коли надходить їжа або достатня кількість рідини. А отже, зневоднення – одна з найчастіших причин згущення жовчі, особливо у літньому віці. Але пити одразу багато води – не вихід. Так рідина погано засвоюється. Давайте пити воду правильно. Зранку одразу після пробудження або через тридцять хвилин випийте склянку теплої, але не гарячої води, маленькими ковтками, не потрібно поспішати. Протягом дня по сто мілілітрів кожні півтори-дві години. За п'ятнадцять-двадцять хвилин до їжі ще одну склянку теплої води. Це пробудить шлунок і активізує жовчовиділення. Не запивайте їжу водою, це розбавляє шлунковий сік і заважає нормальному травленню. І нарешті ще один чудовий продукт. Не сік, а саме відвар із буряка. Чому не сік? Бо буряковий сік може бути занадто концентрованим для чутливого шлунка. А от відвар діє м'яко, не подразнює слизову і підходить навіть літнім людям із хронічними проблемами травлення. Цей відвар має легкий жовчогінний ефект, покращує роботу печінки, сприяє нормалізації відтоку жовчі, знижує тиск у жовчовивідних шляхах. Буряк – це не просто корисний овоч, а справжній помічник печінки. Він містить бетаїн, особливу речовину, яка підтримує функції печінки, покращує відтік жовчі, зменшує запальні процеси і навіть трохи знижує артеріальний тиск. Але сирий буряковий сік може бути занадто сильним, іноді викликає слабкість, нудоту або дискомфорт. Тому набагато краще використовувати буряковий відвар. Він м'якший, легше засвоюється і зберігає корисні властивості. Як його приготувати? Візьміть один середній буряк, добре промийте, але не чистіть. Залийте літром води. Варіть на повільному вогні сорок-п'ятдесят хвилин. Остудіть, процідіть. Пийте по пів склянки двічі на день, бажано між прийомами їжі. Можна додати трохи свіжого лимонного соку, це покращує смак і підсилює жовчогінний ефект. А тепер до солодко-кислого задоволення. Якщо хочеться чогось смачного і одночасно корисного, зверніть увагу на чорну смородину. Ця ягода – справжнє джерело антоціанів. Це природні барвники з потужною дією, вони зміцнюють судини, захищають печінку і покращують плинність жовчі. Смородина також дуже багата на вітамін С, який бере участь у синтезі жовчних кислот. А отже, його нестача може призвести до застою жовчі та порушення обміну речовин. Як вживати чорну смородину? У свіжому або розмороженому вигляді дві-три столові ложки на день. Можна додавати до вівсянки, кефіру або їсти як легкий десерт після обіду.
З листя смородини можна приготувати корисний напій. Одна чайна ложка на склянку окропу, настояти десять-п'ятнадцять хвилин. Не обов'язково купувати свіжу, заморожена чорна смородина майже не втрачає своїх корисних властивостей. І ось несподіваний, але важливий елемент – звичайна кухонна сіль. Дехто, прагнучи покращити здоров'я, повністю виключає її з раціону. Але це не завжди правильно. Повна відмова від солі не завжди користь. Без неї організм не може повноцінно виробляти шлунковий сік, а також жовч. Сіль бере участь в активації травних ферментів, необхідних для правильного перетравлення їжі. Тому важливо інше – не переборщити, але й повністю не виключати. Моя порада – не додавайте сіль під час варіння страв. Замість цього трохи присолюйте вже готову їжу. Так солоний смак відчувається краще, і ви використовуєте менше солі, не перевантажуючи організм. Краще віддавати перевагу морській або кам'яній солі, вони містять додаткові мінерали. Але уникайте ароматизованих або хімічно оброблених варіантів. Переходимо далі. Є продукти, які діють м'яко, без шуму і реклами, але роблять свою корисну справу день за днем. Один із таких продуктів – звичайне варене яйце. Багато хто дивується, невже яйця корисні при проблемах із жовчним міхуром, вони ж жирні, ще й жовток містить холестерин. Але тут усе не так просто. Якщо вживати яйце правильно, одне варене яйце на день не тільки не зашкодить, а навпаки може покращити відтік жовчі. Жовток містить лецитин – це речовина, яка робить жовч менш густою, покращує її текучість і допомагає уникати застою. Крім того, у жовтку є амінокислоти, з яких печінка синтезує жовчні кислоти, основні компоненти жовчі. Але важливо не кількість, а спосіб вживання. Лише варене яйце, круто зварене. Тільки одне на день, найкраще вранці або в обід. Не смажити, не поєднувати з м'ясом, майонезом чи важкою їжею. Можна з'їсти разом із овочами, кашею або шматочком цільнозернового хліба. Якщо у вас колись були камені в жовчному міхурі, будьте особливо обережні, навіть варене яйце в цьому випадку може викликати напад. У такій ситуації обов'язково проконсультуйтесь із лікарем, перш ніж додавати яйця до раціону. Переходимо далі. Наступний продукт – соняшникова олія. Доступний помічник, який може справді підтримати роботу печінки та жовчного міхура. Але є важливий нюанс – лише нерафінована олія. Саме нерафінована соняшникова олія – це природне джерело лінолевої кислоти. Вона бере участь у створенні жовчних кислот і сприяє вільному відтоку жовчі, не викликаючи спазмів. Проте все залежить від того, як і коли її вживати, як правильно використовувати, тільки в сирому вигляді, ні в якому разі не смажити.
Найкраще вранці натщесерце, по одній чайній ложці. Можна запити водою кімнатної температури. Також можна використовувати як заправку до теплих овочів, салатів, каш, відвареної картоплі, але важливо не перебільшити. Велика кількість навіть корисного жиру може подразнити слизову оболонку шлунка. Тому починайте з половини чайної ложки, уважно спостерігайте за своїм самопочуттям. А тепер продукт, який сьогодні трохи забутий, але колись був на кожному столі. Це кукурудзяна крупа, справжній друг печінки. Сьогодні кукурудзяну кашу готують рідко, а даремно. Вона не лише смачна, але й дуже корисна. У її складі речовини, що покращують відтік жовчі. Крім того, вона багата на вітаміни групи Б та магній, які допомагають печінці працювати спокійно, без перевантажень, підтримують нервову систему і зменшують внутрішнє напруження в організмі. Кукурудзяна каша має ніжну текстуру, легко засвоюється, не створює навантаження на травлення, тому ідеально підходить людям літнього віку. Її добре їсти вранці або вдень з невеликою кількістю нерафінованої олії або в поєднанні з тушкованими овочами. Кукурудзяна каша – справжній порятунок для організму після шістдесяти років. Вона не викликає різких стрибків цукру в крові, дає тривале відчуття ситості і м'яко стимулює травлення, що особливо важливо, коли обмін речовин уже не такий швидкий. Готувати її варто на воді, додаючи трішки нерафінованої олії. Краще, щоб каша була рідкувата, так легше сприймається шлунком. Подавати її добре з тушкованими овочами, вареним яйцем або нежирним м'ясом. Для різноманіття чергуйте її з гречкою чи вівсянкою, і користь, і смак не набридають. Груша – це не просто ласощі, а справжній природний лікар. У ній є сорбіт, натуральний замінник цукру, що стимулює виділення жовчі, не подразнюючи шлунок. Вона містить багато води, небагато кислот і не спричиняє бродіння, як деякі інші фрукти. Найкорисніша груша запечена – це маленькі смачні ліки. Їжте її два-три рази на тиждень на вечерю чи після обіду. Можна з дрібкою кориці. Якщо хочеться свіжої груші, обирайте тільки добре достиглі, м'які плоди і обов'язково ретельно пережовуйте. Якщо шлунок чутливий, уникайте недозрілих чи холодних фруктів. Відвар з ромашки знають як засіб від застуди чи безсоння, але він ще й чудово знімає спазми у жовчних протоках, сприяє відтоку жовчі та зменшує запалення. А це дуже важливо в літньому віці, особливо при стресі або хронічній втомі. Заваріть чайну ложку сушених квітів на склянку окропу, настоюйте десять хвилин. Пийте теплим без цукру один раз на день, краще по обіді. Для посилення ефекту можна додати м'яту чи мелісу. І ще один важливий нюанс. Звичайний білий хліб краще замінити на цільнозерновий або з висівками.
Він діє як щіточка для кишківника, допомагає жовчі рухатись, знижує поганий холестерин і дарує тривале відчуття ситості. Вживайте його з вареними овочами, рибою чи яйцем, а не з ковбасою чи сиром. Рекомендовано тонкий шматочок на обід, максимум два на день. Не смажити, не робити грінки, лише свіжий або трохи підсушений. При здутті зменшити до одного шматочка на день. Турбота про жовчний міхур – це турбота про себе. Жовчний міхур – не просто труба. Це чутливий орган, який любить спокій, регулярність і щиру просту їжу. Не сувора дієта, а ніжне і розумне харчування допоможе тілу відновитись без ліків. Кожного ранку, коли ви обираєте кашу замість ковбаси, теплу воду замість кави чи ложечку олії замість майонезу, ви не просто снідаєте, ви допомагаєте своєму тілу зцілитись. І якщо це робити з любов'ю і терпінням, день за днем, організм обов'язково подякує вам. Він працюватиме тихо, легко, без болю і без гіркоти. Вірю у вас. У вас усе вийде. Будьте здорові! Дякую, що додивились це відео до кінця. Люб'язно запрошую вас на теплу розмову у коментарі. А також, якщо інформація була для вас корисною, поділіться нею з рідними, друзями, батьками і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавих і корисних порад. До зустрічі!